Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. Сьогодні в нас на огляді, на мою думку, ексклюзивний варіант. Його ексклюзивність полягає в його кольорі. Я пригнав дуже багато автомобілів даної марки, але не знав про існування такого класного, шикарного, цікавого кольору. Він переливається в залежності від освітлення, світліше, темніше. І так, сьогодні в нас на огляді Volkswagen Golf 5 покоління, звичайно ж 1.6 MPI BSE 75 кВт моторі. Автомобіль в оригінальнішому стані, має косметичний віковий підкрас капоту, все інше в рідній фарбі. Корозії немає, на класних легкосплавних дисках, цікавій літній гумі. Я ще таку не зустрічав, не знаю такий протектор. На парктроніках, комплектація Gold, повторюсь. Цікаве авто без технічних, косметичних, будь-яких зауважень. 2006 рік, грудень місяць. Зверніть увагу, як міняється колір під час зйомки даного автомобіля. Я впевнений, що це авто куплять виключно через його дуже цікавий, насичений колір. Я б особисто для себе таке авто в такому кольорі придбав. Я їжджу на бордовому так же само. Блін, шикарний стан автомобіля. Я під враженням як і від його стану, і від його зовнішнього вигляду. Пошкоджень, царапін, м'ятин, висічень, бампера немає, омиватель фар, противотуманки, подивіться. Лобове скло рідне, 2006 рік, грудень місяць. Це німецька експлуатація автомобілів бережна. Такі автомобілі тільки в Німеччині ще можна знайти. І так, розглянемо толщинометром. На мою думку, перевіряти толщинометром автомобілі, яким 18-19 років, вже безсмислено, головне, щоб не було що робити, добре, якщо зроблено. Але я вам покажу, що це дійсно збережене авто. Крило в нас не фарбоване, фарбований капот. Другий слой перекрас. Все остальне в нас по оригіналу. Класне авто. Я знаю, що більшість моїх колег не показують стан кузова. Ми показуємо, тому що пояснюємо правдиву інформацію, і знайти навіть в такому кузовному стані гольфа — це задача зірочкою. І так, разом з вами було детально оглянуто стан кузова дуже збереженого автомобіля. Розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає передній склопакет, карти ціленькі, технічних, візуальних, повторюсь, зауважень немає по автомобілю, корозії, вздуття краски немає, накладки з мітками назви Гуал комплектації, тобто дублююча табличка. Дивіться на стан пройомів, шкіряне кермо, круїз-контроль, противотуманки, 223 тисячі абсолютно підтвердженого пробігу, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, сидіння взагалі без зауважень, потолок чистенький, в автомобілі не палили.
Приємний запах. Класне авто за свої кошти. Я думаю, що це авто прослужить новим власникам дуже довго. До речі, автомобіль їхав своїм ходом, транзитні номера. Автомобіль ні грама масла не взяв. Це рідкість. Парктроніки. Бампер я бачу, що в оригінальному теж окрасі. Тут не йде вже запаска, немає місця під запаску, йде от такий ремкомплект. Скажу, для свого віку це вражаючий стан автомобіля. Я думаю, що конкурентів станом на сьогодні мало. Гольфів іменно в такому стані. Спершу, що я починаю огляд гольфів, це перевіряю пороги. Пороги тут ціленькі. І так, автомобіль у нас 2006 рік, 12 місяць. Кінець, читає експлуатація 7. Основне пробіг, подивіться. Документів, які підтверджують пробіги, ТЮ, ВД, техогляди, просто дуже багато. 182 тисячі, наприклад, було у 2022 році. У 2024 році було 207 тисяч і так далі. Вся сервісна історія з обслуговуванням, два ключики. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Розглянемо роботу вашого улюбленого двигуна. Перевірка роботи двигуна 1.6 MPI. До речі, зверніть увагу, кермо не фарбоване, не перешите, помилок ніяких немає. Клімат справний. Магнітолка справна, ручник тримає, шкіра, перемикач передач в оригінальному стані, не зачовганий. Склопідіймачі справні, обидва. Мотор взагалі шепче, працює дуже тихенько, рівненько, 1.6 MPI, оптика рідна, нічого тут не крутилось, не знімалось, корозії немає, є відмітки про обслуговування, заміну ремня ГРМ, подивіться на стан капоту, взагалі натяку на корозії немає. Крила нічого не знімалось, не крутилось, всі ущільнювачі на місці, оптика вся рідна, антифріз G12 чистенький, амортизатор капота справний, не димить, не троїть, не сапунить. Класне авто. Чисте, чесне, перевірене. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже класний Volkswagen Golf 1.6 MPI без ДТП, максимально в оригінальнішому стані, з рідним лобовим склом, абсолютно без корозії, в шикарному кольорі, який міняється в залежності від освітлення. Дійсно, колір дуже класний.
Грудень місяць 2006 року, ваш улюблений 1.6 MPI. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає від слова абсолютно. Нагадаю, що всі наші автомобілі перед тим, як виставлятися на продаж, проходять повну технічну перевірку на нашому СТО, так як в нас працює послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, рідкісний колір, дуже мені подобається, повторюсь. Якщо вам сподобався колір і авто, як і мені, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, в дуже вражаючому технічному візуальному стані. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. З вами був Женя. Всім миру і до нових зустрічей з оглядами класних, чесних, достойних автомобілів.